Сьогодні ми святкуємо пам'ять святителя Григорія Палами. Він наприкінці існування Візантії уславився своїм натхненним ставленням до молитви. Він один з тих, хто впровадив і зміцнив практику ісихастів, мовчальників, які в тиші серця свого творили, як називають, розумну молитву. Розумну молитву – це Ісусова молитва, яка не промовляється устами, яка промовляється тільки в розумі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Цю розумну молитву вони практикували в мовчанні, в тиші серця свого і сягали через те великих висот. Він дав вчення про несотвореність, нетварність, як називається це слов'янською мовою, божественного світла, що просяяло на Фаворі. Чому для нас так це важливо? Важливо тому, що ця молитва і це світло можуть осяяти наші душі. От ми читаємо сьогодні Євангеліє про розслабленого, якого друзі приносять і через дах спускають до ніг Ісусових, щоби Він зцілив його, Він зціляє. Хіба не є кожен з нас в тому чи іншому розумінні розслабленим? Розслабленим обставинами і випробуваннями, стражданнями і втратами, труднощами, які вимагають від нас надзвичайної сили духу, а ми не можемо явити ту відвагу, ту мужність чи ту сміливість, якої вимагають від нас ці обставини. І саме тут нам дуже потрібна Божа допомога. Тривоги і страхи, жахи того, що відбувається, того, що насувається, того, що підступає, охоплюють душу. І вона перебуває і в темряві, і в страху. Те, що ми стикаємось, може викликати розпалення спокус і розпалення гніву гріха, грі... гнівного, отої люті, яка інколи нападає і на наші душі. І це все не є тою досконалістю Божою, про яку казав Спаситель: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Нам треба все це було б подолати. А ми, ми не в силах самотужки, власними зусиллями. Ми докладаємо їх, безумовно, і повинні докладати. Але нам потрібна допомога Божа і надихання Боже. І то треба згадати і в страхах, і спокусах. Що сказав Спаситель? Не бійся, тільки віруй. А йому людина відповідає вірою: Господи, допоможи моєму невірству. І нам треба з'ясувати для себе зміст тої віри, який може допомогти нам подолати і страхи, і напади розпалень гріховних чи розпалень ненависті. Що може допомогти нам подолати? А ми повинні згадати, що Бог є шлях, істина і життя. І істина, сказав Він, робить нас вільними, тобто звільняє, звільняє від спокус, звільняє від розпалень, звільняє від страхів, безумовно. Він сказав, Бог є життя і світло в ньому. І світло в пітьмі сяє, і темрява не здолає його. Нам треба повірити було в те саме світло, про яке говорить святитель Григорій Палама. Світло, яке не може охопити темрява. Якби ми по-справжньому долучилися до такого світла, нам би Легко було здолати свої слабкості. Світло в пітьмі сяє, темрява не охопить воно тому, що це божественне світло, це несотворене світло, це світло Бога. І ще навчання від апостола Іоанна Богослова: Бог є любов. Бог є любов. І далі він каже, досконала любов долає страх. Вона долає так само і спокуси. Вона долає так само і розпалення. І якщо б ми по-справжньому долучилися до тієї Ісусової молитви, прийняли її так, як приймав її святий Григорій Палама, ми б здобули безцінний досвід, як ти починаєш розуміти, що далі, оскільки ти через цю молитву єднаєшся з Богом, далі буде воля Божа. І нічого краще, ніж воля Божа, бути не може. Буде воля Божа, і ти можеш, ти відчуєш через цю молитву, ти можеш її прийняти беззастережно, якою б вона не була. І якщо ти приймаєш беззастережно волю Божу, а чого тобі тоді боятися? Та й хіба з'явиться якась спокуса до розпалень, до гріха, якщо ти приймаєш волю Божу, як ти з'єднався з волею Божою? Вона подолає страх. І світло Боже подолає темряву. І не буде темряви в твоїй душі. І буде сяяти твоє світло. Уже твоє. Ти теж можеш долучитися до того світла Господнього, нествореного, Божого, яке сяє. І сказав Господь, нехай сяє світло ваше. Воно буде сяяти. Цей досвід, який надає нам святий Григорій Палама, береже нас і від страху, і від спокуси. Береже нас, бо надає нам оце світло і цю любов, цей шлях, цю повноту життя в єдності з Богом. Амінь.